Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія 1-авто. Підготували вже бус для нашого клієнта. Нагадаю, ми дивилися його спочатку в такому стані, в якому він приїхав з Європи, не готовий. Все, скажімо так, довели до гарного стану. Тут у нас була така велика пляма на сидінні, тканину цю перешили, але бачимо, що підібрали, вона максимально подібна, навіть, ну, якби не оцей трошечки рядочок, то не видно було б, що тут щось перешивалося. Цей автомобіль для нас цікавий тим, що він у нас з рідним пробігом 98 тисяч кілометрів. Це все ми перевірили і по базах, і по номерних знаках з Голландії, і по ВІН-коду, і діагностикою. Пробіг повністю всюди в нас простежується. І також у нас вся машина в рідній фарбі. Доглядаємо, доперевіряємо автомобіль і надаємо всю інформацію нашому клієнту. Всім гарного дня, ми працюємо.